Микола Демченко зізнається, що вже не пригадує той момент, коли святкування Різдва в училищі стало традиційним.
Здається, це було завжди, тому що вже з кожним роком, останні роки відчуваю, що це захід, якого чекають не тільки в Полтавському музичному училищі, ми своїм колективом готуємось, а й чекають полтавці, цікавляться, телефонують, а чи буде, а якого числа.
Зародженню цього дійства завдячує викладачу училища Людмилі Бубновій, яка об'єднала художні колективи та викладачів. І нині так багато людей відвідують музичне училище саме у день католицького Різдва. Для кожного з присутніх це свято особливе по-своєму.
Різдво. У нас сьогодні свято. У нас виступає наша дівчинка, скрипачка, і ми прийшли її побачити.
Це велике свято, це велике сімейне свято, да, і я люблю його відмічати так в кругу сім'ї.
Це, ну, Різдво Христове, народження Ісуса Христа, нашої релігії, в яку ми віримо, а релігія нас об'єднує.
Микола Демченко запевняє, що сенс Різдва можна донести через класичну музику. Народні мотиви артисти виконували акапелло.
Будуть виступати колективи художні, буде звучати поезія, саме прославляючи цей унікальний факт в життєдіяльності всього людства, народження Христа. І все пов'язано з цим, з заповідями, з тим, як треба жити, чим керуватися.
У наш час люди як ніколи потребують духовного єднання з мистецтвом.
Чим складніші якісь суспільні процеси, чим складніше в державі йдуть реформи, болісніше, тим більше людина тягнеться до прекрасного, до церкви, до музики, до мистецтва.